Друга частина. Всім привіт, з вами я, Лесь, нове відео. Сьогодні я вже продовжую. Це просто друга частина. Опа! Я би туди стрибнув, якщо б я зміг. Опа. О, сюди. Не. Так, там є шанс. О, бачите, є шанс. Це ж тут не буде підніматися плава, але все рівно там шанс. Не знаю, для чого шанс. Йой, мені потрібно було золоте яблучко. У мене нема золотого яблучка. Мама, тут є чекпоінт. Десь я маю пройти. Куда я попав? Це медаль. О! О! Ти хто? Ти хто такий? Гори, гори. На, получай, получай. Твої діти нехай горить. Горіть. Горіть. Діти мають право горіти. На, горіть, горіть, діти, горіть просто. Захищає мама їх. Не потрібно вас, діти. Діти не потрібні. Діти не потрібні. Не. Все, дітей нема. Ти тільки сама. Я переможу тебе. Ти мене ні. Ти думаєш, що ти така сильна? Я сильний. Чим ти? Ага. Ай, ай, ай. Є. А. Так, стійте. Я щось під забувся. Що буде, якщо ти вийдемо з ліса? Просто вийдемо з лісу. Ні, нам не дозволяють. Жаль. Я думаю, що вони зможу вийти з лісу. Ну, Я готовий. Юртенер. Петра. Це всіх папа.